Дивіться, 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 люди, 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 значить, у єврокнижка, диван, сидіння, сидіння виїжджає, спинка падає, він йде на ламелях. Ламелі йдуть. Знаєте, що таке ламелі? Під сидінням йдуть ламелі. Тканина йде велюр, велюр антикіготь, велюр антикіготь, сіра тканинка. Довжина того дивана, наприклад, довжина отого дивана. Зараз вам покажу. Довжина отого дивана, отого дивана два метра сорок сантиметрів. Ціна того дивана. Яка ціна, Оксана, того дивана, я забув? дев'ятнадцять тисяч гривень ціна того дивану. Відправлено до місту України. Полетіли далі. Це ліжко з підйомним металевим механізмом, ціна дев'ятнадцять, бо там металеві вставки дев'ятнадцять, спальне місце метр шістдесят на два, дев'ятнадцять. Це ліжко сімнадцять п'ятсот, бо там йде, оце, оце йде на спинці, це йде не метал, а пластмаса. Це йде пластик, пластик, тому така ціна. Ціна того ліжка з підйомним металевим механізмом сімнадцять п'ятсот. сімнадцять п'ятсот відправлено до міста України. Оце, наприклад, той стіл тридцять сім золотої патини, я казав, ото можемо взагалі розпродати, оті крісла, вони нам не потрібні. Оцей диван з відкривними підлокітниками двадцять два. Оцей тут підлокітник відкривається двадцять два. От, бачите, відкрив. От, оця, наприклад, вітальня, оця шафа, комод, і ця вітрина, все окремо. Оце окремо, це окремо, це все окремо. Оця шафа коштує тридцять два, комод коштує двадцять дев'ять і вітрина коштує двадцять дев'ять. Оце. Отой диванчик допереду розкладається, спальне місце метр сорок на два, шухлядка знизу йде на постіль, метр сорок на два спальне місце, габаритний розмір метр п'ятдесят вісім, ціна того дивану тринадцять п'ятсот. тринадцять п'ятсот.